Там, де живе пам'ять. Перший всеукраїнський музейно-туристичний фестиваль «Давній Галич збирає друзів» відбувся у Крилосі цими вихідними. Об'єднати національні та державні історико-культурні заповідники України та зацікавити туристів. Таку мету переслідували організатори фестивалю і запросили на захід представників музейних установ із 12 областей України.
Показати українському туристу і українським туроператорам багатство музеїфікованої на сьогоднішній день культурної спадщини. Проблема одна – недофінансування консервації і музеїфікації пам'яток, які зберігають заповідники. Якщо би це фінансувалося в повному об'ємі, то кожен заповідник з усіх, які є на території України, мав би набагато більше що показати як українському, так і європейському туристові.
Сюди, до княжого Галича, із справжнім оселедцем, вусами та обладунками з острова Хортиця завітали запорізькі козаки Грім та Палій. Привезли з собою козацький дух, запал та волю.
Я козак Палій. Трюки на конях робимо, володіння зброєю, щоб обороняти нашу країну від загарбників, особливо від москалів. Знаєте, москалі, що тут є така оборона. Ха-ха.
Козак – це шаблюка. Ми намагаємося це показати нашим нащадкам, нашим діточкам і привити їм любов до України, до нашої рідної, ну, до нашої землі.
Символ всієї військової доблесті України – меч князя Святослава в рамках фестивалю презентували в Музеї історії Галича. Цей унікальний експонат X століття з фондів Національного заповідника Хортиця. Довжина цінної знахідки 96 сантиметрів, вага близько кілограма.
Він був знайдений біля берегів острова Хортиці, де відбулася у 972 році битва Святослава з печенігами. Клинок виготовлений з високоуглеродистої сталі. У руків'ї три метали – це срібло, латунь і мідь, і дуже тонка робота. І цікава деталь, що цей меч було знайдено без піхов, тобто його втратили у бойовому положенні. Тобто хтось із воїнів Святослава, можливо, і сам князь, а можливо, хтось його з наближеної дружини.
Гості фестивалю мандрували туристичними об'єктами Галицького заповідника, куштували страви народної кухні та оглядали виставку виробів декоративно-ужиткового мистецтва. Свою продукцію у Галич привезли майстри із Слов'янська – вироби з червоної та білої глини.
І наша глина, і ваша глина мають трошки різний, скажімо так, хімічний склад. Десь більше заліза, десь менше, десь якісь інші приміси є. Чому у нас дуже багато в нашій місцевості, чому у нас виробляють більше з білої глини? Бо у нас дуже багато поклади саме каолінових глин.
Показати заповідники не лише як об'єкти нерухомої культурної спадщини, а як дуже привабливі місця для відвідування вітчизняного та іноземного туриста. Ось основна мета фестивалю.
Дуже привабливі місця для відвідування, де можна для себе і відкрити історію, і згадати, хто ми є, чиї ми діти, що тут відбувалося.
І, власне, спрямування не саме на охорону культурної спадщини, а на відкритість цих місць для відвідувачів, наскільки вони придатні, пристосовані, наскільки багато людей знає про це. Мета відкрити для людей.
Вікторія Ткачівська, Юліан Сущак з Галицького району. Новини «Третя студія».